Пішли, Марта, пішли. Ось я перед кожною поїздкою осідлав коня, і перед кожною поїздкою я роблю оце біг по колу, пару кружків, щоб подивитися, прогріть коня, по-перше, настроїти його на роботу, подивитися його настрій, як і що. Ось я даю посил, давай. Починаємо спокійно і закінчуємо спокійно. Пропонуємо крок. Цим кінчиком підганяю, якщо треба. Пропоную крок. Молодець. Молодець. Я коню відразу показую, що робота буде настільки інтенсивна, наскільки якби вона буде мені сопротивлятися. Якщо вона не буде сопротивлятися, ми будемо спокійненько походимо, моя енергія не буде підніматися, вона не буде сильно бігати. Зараз міняємо напрямок. Уступка, уступка, поворот. Молодець. Пропонуємо кроком. Вона теж у мене, Марта, бачите, дивиться наружу трохи. Я зараз її потрошку буду до себе в центр кола її увагу брати, а тіло проганять, щоб вона плечем не завалювалась. Для того, щоб вона розслабилась в боку. Починаю з маленького кола і потрошку можу її відпускати. Їй буде так легше, але якщо вона буде тримати прогиб у боку. Так. Молодець. Бо їм важко по маленькому колу бігати. Молодець. Молодець. Тримаємо рись. Тримаємо, тримаємо. Будемо змінювати зараз напрямок. Молодець. Март, уважно, слизько. Уважно.
Молодець. Прогріваємо машину. Молодець, розслабляєшся, молодець. Молодець. Давай, давай. Хорош, хорош. Настроїмось на роботу. Взяли з поля. Настроїмо на роботу. Рись. Змінюємо ще разочок напрямок.
І ось зараз через хвилинку ви побачите, що прогинатися в боку вона почала тільки ось на четвертій хвилині бігу.
Але не різко. Тобто спочатку показуємо свій намір, а потім уже даємо сигнал, якщо кінь не зрозумів намір, тоді
Зараз ось почнеться цей епізод.
його вже кордою на себе коригуємо.
Ось.
Зменшуємо коло. Молодець, отак, отак, отак. Прогибаємо в бочку, але продовжуємо рух, продовжуємо рух, бо я сигналу зупинятися не давав. Вона вже хоче зупинитися. Прогнулись, прогнулись, дали шию, але рух продовжуємо. Так, міняємо напрямок. Міняємо напрямок.
І зараз ви побачите фокус на п'ятій хвилині, який необхідно було знайти, і ми його таки знайшли.
Ну, молодець.
Ось дивіться. Зараз почнеться.
Прогибаємося. Заносимо задок трошки. Хорош. Опа, бачите? Є ляк. О! Бачите? Бачите, як можна на неї сідати? Откуда не возьмись, да? А представте, щоб ця якась неожиданность сталася, а я вже зверху на ній, тому ще треба працювати. Ще їй треба побігати. В неї ще думки в голові, ну, не ті, вона не хоче працювати. Вона хоче, щоб я зараз зняв сідло і її відпустив. Оце дуже важливо такий стан розпізнати. І краще, ну, розпізнати його на землі, щоб не зустрітися з ним потім, коли ви наверху з тим станом. Вона трошки злякалась мотузочки оцієї і почала панікувати. Почала скидати сідло.
Який я ще роблю висновок? Ну, дивіться, у мене коні гуляють у вільному, так сказати, вигулі. Вони якби маленький табун, але він є. Три, да? Три коня. Вони постійно на свободі. І вони тако, знаєте, грубими словами, дичавіють потрошку, якщо я зустрічаюсь з ними один раз в тиждень або один раз в 2 тижні. І тому без отаких тестів сідати на таких коней небезпечно. Які б вони не були треновані, ці перериви, вони заважають. Можливо, з кіньми ті, які, знаєте, постійно на привязі, да, вони на привязі в хліву, потім їх вивели на привязь, поставили на цеп, потім з привязі з цепу зняли, поставили знову в хлів, з хліва з привязі в привязь у віз, з возу з привязі на привязь у цеп, на пасовище, потім з цепу на привязі знову у хлів на привязь. Вони не відчувають такої свободи, вони не відчувають такої, ну, нема в них такої дичавості, і тому вони себе, можливо, навіть ті коні ведуть і дійсно спокійніше і стриманіше. Але ось коли таке утримання, як у мене, то треба бути насторожі завжди. З моїми кіньми мені допомагає прогонка у возі перед поїздкою верхи.
Далі.
Ну, але от в цьому випадку я у возі не проганяв їх.
Молодець. Ну, Марта, обережно, бо упадеш.
Ось і такий бачимо фокус.
Все в твоїх ногах. Молодець. Давай, давай. Не хоче зменшувати коло, бо їй важко, так як вона напружена, бачите, скидає уже напругу потрошку. Так як вона напружена, їй по маленькому колу важко бігти, бо в неї тіло напружене. Їй важко прогнутися. Оце треба розпізнати. Бо той кінь, який неділю працював день в день у возі, то він буде тут ходити, знаєте, ну, на нього ще кнутіка треба. І він буде м'якенький. Куди його повернеш, туди він піде. А ці напружені. Молодець. Молодець. Так. Так.
Так. Так. Так. Так. А, чого ти, Марта, ну? Чого? Хорош. Ну. А чого? Чого ти цієї мотузки боїшся? Соф, ну, іди. Хорош. Іди. Ну, все. Хорош, хорош. Давай, давай. Давай, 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 соп, соп. Марта, ну. Молодець. Не бійся. Хорош. Хорош, соп. Хорош, соп, не бійся. Ну.
І що вам сказати, бачите? Почавши кидати вірьовочку, цю мотузочку на Марту, я віднайшов, що вона теж її боїться.
Хорош. Хорош.
Так як я з прапорцем займався і з кульком на неї, а оцю мотузку не кидав.
Соп.
Зараз почав кидати, і вона боїться, зривається. <laughs> І ось мене зайняло ще 20 хвилин, щоб прийти до стану спокою.
Молодець. Хорош, хорош.
Ось такого.
Хорош.
Бачите?
Ну, що?
Ось такі моменти.
Що? І що ти боялася? Скажи мені. Що ти тут боялася? Ага. Що ти боялася? Що ти тут? Не бачила, що ти боялася так, а? А. Що вона тебе? З'їла? Хорош. З'їла вона тебе, чи що? А? З'їла тебе та мотузка. Хорош. Зараз з цієї сторони ще покидаю. Так же стоять спокійно краще. Чи краще бігати? Чи краще бігати оце? А? Бачите, в спокійному стані. В спокійному стані одне, а в русі інше. В спокійному стані вона не боїться. А в русі боїться. То ми що робимо? Пропонуємо знову крок. І треба, щоб вона на кроці це витримувала. Тобто в спокійному стані вона це витримує. Хорош, хорош. Все. А на кроці? Повинна на кроці, хорош. Хорош. Все. Давай, давай. Хорош, молодець. Молодець. На кроці витримує, да. Да, да, да. Хорош. Хорош, молодець, да. Хорош. Молодець.
Молодець, да. На кроці повинна витримувати. Потім на рисі повинна витримувати, да? Молодець. Нічого ж не відбувається. Я спокійний. Я спокійний. Я не даю, не підвищую енергію. Просто я кидаю, але це нічого не означає. Ще з іншої сторони. Соп. Кинемо. Давай, соп. Пару разів кинемо. З іншої сторони. Хорош. Молодець, не зупиняйся. Соп. Давай. Молодець. Давай, давай, соп. Молодець. Спокійно. Повинна йти розслаблено і спокійно, не зважаючи на те, що ця мотузочка. Соп. У нас тут літає. Да? Літає. Ось вона літає, а коняка собі іде. Молодець. Давай. Давай. Хорош. Хорош. Давай трошки. Давай рись. Рись. Давай, чуть на рисі. Давай. Легенька рись. Молодець. Молодець. Хорош. Молодець. Собі.
Відразу хочу сказати, що після цього заняття ми з Мартою мали прекрасну поїздку в ліс і назад, без всяких проблем. Я прокатався на всіх алюрах і все було добре.
Хорош. Хорош.
Просто я вже там не знімав, мене зняти не було кому, а знімати наверху коня небезпечно, тому я нічого не знімав. Але якось ще зніму ці поїздки, хтось мені допоможе і зніму відео, як це відбувається.
Так.
Готуємо мотузку. Мотузку зматуємо. Беремо її з собою. І ще саме головне, це як ключі до автомобіля. Зашагування задніми ногами. Хрест-нахрест. Тобто тримаємо голову коня і давимо йому на задок. Повинен ножки хрест-нахрест. Задні. Якщо кінь так робить, більш-менш розслаблений, значить. В одну сторону і в іншу. Це як ключі від автомобіля. Без них ми не сідаємо, не їдемо. Для чого це? Хрест-нахрест, задні ніжки. Тому що задні ніжки це у коня мотор. Це у коня мотор, задні ніжки. І якщо задні ніжки тільки отак, прямо, це найбільш устойчива для коня позиція, де він може брикати, де він може, да, в нього постійно привід тоді включений, якщо так. Якщо у нас якась ситуація, що нам треба коня тормознути, ми тоді що робимо? Загинаємо. Ну, але це робимо не на швидкості. Поводом в одну або іншу сторону нос. І ніжкою тією чи іншою давимо на бік, заставляємо задні ноги перехреститися. Да? Тобто зробити коню коло. Коли він робить коло і задні ноги хрест-нахрест, отак кінь ніколи не брикне вже. І отак ніколи не брикне. Тобто це нейтральна передача. Без нейтральної передачі їздити не можна на машині. <laughs> Тому це таке. Провіряємо, чи в нас є нейтральна передача перед їздою. Це, як професіонали кажуть, ключі від автомобіля. Тобто провірили, є. Ключі взяли, значить сідаємо, їдемо. Добре. І перевіряємо руль. Щоб був у нас добре повертався руль, щоб його не клинило. Провіряємо поворот вправо, чи в нас працює руль, крутиться. Вільно. Хорош. Крайнє праве положення. Працює. Зараз крайнє ліве.
Крайнє ліве руля положення. Давай. Дай, дай, дай. Хорош, дай. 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 Молодець. Бачите, важко їй розслабитися. Не дуже хоче. Ну давай ще підійдемо ближче до камери ще разок. Давай. Давай ще раз. Руль. Давай чуть-чуть назад. Давай задню передачу. Провіримо. Назад, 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 назад. Назад, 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 назад. Давай. Мотор ми перевірили. Руль. Рульове. Ми перевірили. Так? Молодець. Давай ще раз. Передні колеса перевіряємо. Тобто уступка передніми ногами. Посилаємо коня. Перед працює. Перед повинен працювати чисто, а зад на місці стоїть. Давай. Перед працює, зад на місці.
І тут я вам скажу, що <laughs> у моїх коней перед ще не дуже працює, тобто він без задка не працює.
Давай. Заступ передніми ногами. Хрест нахрест.
Передні ноги вони переставляють, але задні, бачите, теж рухаються.
Передні ноги. То ми задні перевіряли. Хрест нахрест, передні ноги.
А потрібно в ідеалі, щоб вони передніми ногами перебирали навколо задньої осі.
Так. Добре, цю сторону. Тепер цю сторону. Передні ноги.
Ну то таке, ми далекі до ідеала, але я вам основну ідею кажу.
Так.
Задніми гарно перехрещує, це головне.
Давай сюди.
Нейтральна передача є, це вже <clears throat> більш-менш безпечно.
Ще далеко до ідеала, але більш-менш. Оце такий тест.